Доброго ранку, малята! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку друзям усім! Вліво, вправо повернусь, всім навколо посміхнусь. Подорож чекає знов на нас. Подорожувати готові ми повсякчас. До міста професій вирушаємо, різні професії пригадаємо. Діти, до нас звернулася дівчинка Наталка. Вона не може вирішити, ким стати, коли виросте. А ми допоможемо їй та розповімо трішки про професії. А для цього потрібно відгадати загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, малята? Так, це лікар. А що лікар робить? Лікар лікує. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам. Вірно, продавець. Продавець що робить? Так, продає. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, малята? Так, це перукар. А що робить перукар? Вірно, стриже, фарбує. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, з тканиною, строчить швейною машиною? Хто це, діти? Так, це швачка. Що робить швачка? Шиє. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носить назву будівельник. А що робить будівельник? Так, вірно, будує. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Місто знань постійний житель носить гордо імення вчитель. Що робить вчитель? Так, навчає. Із пожежами воює, він вогню все рятує. Хто це, діти? Так, це пожежник. То що робить пожежник? Пожежник рятує. На посту весь час стоїть, стежить за порядком. Строгий, смілий офіцер. Хто це, малята? Так, поліцейський. Що робить поліцейський? Він захищає та охороняє.
Хто на кухні хазяйнує і кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, і смачні готує страви, не відтягнеш і за вуха. Хто це, діти? Звісно, кухар. Що робить кухар? Так, готує. Замітає, витирає, пил від неї не втече, гарно так поприбирає, щоб виблискувало все. Хто це, малята? Вірно, прибиральниця. Що робить прибиральниця? Так, прибирає. Молодці, малята! Це завдання ми виконали. А тепер давайте виберемо, що кому потрібно для роботи. Приготувалися? Починаємо. У нас є ліки, шприц, фен та грібінець, сокира та вогнегасник. Виберіть, що потрібно для роботи лікарю. Так, ліки та шприц. А перукареві? Так, фен та грібінець. Тоді пожежнику сокира та вогнегасник. Далі в нас ніж та кастрюля, відро та ганчірки, нитки, голки та швейна машинка, каска та цегла. Кому потрібна каска та цегла? Так, будівельнику. А ніж та кастрюля кому потрібна? Так, кухареві. Нитки, голки та швейна машинка кому потрібна? Вірно, швачці. А відро та ганчірки? Так, прибиральниці. Слідуючий у нас наручники та пістолет, ваги та гаманець, книжки та глобус. Як ви гадаєте, кому потрібні книги та глобус? Вірно, вчителю. А що потрібно для роботи продавцеві? Так, ваги та гаманець. Тоді кому належать наручники та пістолет? Вірно, поліцейському. Молодці, малята! Сподіваємось, що Наталка вирішила, яку професію їй обрати. Але професій на світі ще так багато. Дякую, малята, що ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!